То всім, хто разом з нами на юа Суми. Ви дивитесь спортом і для вас вже готова нова порція цікавих спортивних подій сумщини. Тож не перемикайтесь, бо ми починаємо. Зіграють у плей плейофнастраєва днічева. Виходіть розковано, на грати і отримать від волейболу. Хімпром сумду у шісті кращих суперлізі. Добували медалі. Мені дуже подобалося. І тепер, коли пропускаю тренування, просто мишці хочуть цього навіть. Силачі Солочі позмагались, упали. Літери. Вже закінчився перший етап чемпіонату України Суперліги з волейболу. Впевнене лідерство у Харківського клубу Локомотив. А от сумчани боролися за вихід у плей-офф. Про домашні ігри фінального туру та останні приготування колективу розкажу вам далі. Знайомтеся, це волейбольний клуб «Хімпром СумДУ». Учасники Чемпіонату України Суперліги – оновлений склад тогорічних срібних призерів. Саме ці молоді хлопці протягом усього сезону доводили, що вони можуть боротися з найсильнішими клубами України. Напередодні 14-го туру сунчана та Чернігівці мали рівну кількість очок, тож ігри стали вирішальними, бо визначали фіналістів. Два запекли дні, довгі партії та неперевершені емоції. Перша гра для сумчан розпочалась двома переможними партіями. стояло у третій. Гору взяла втома. Утім, у четвертій довели свою перевагу, вигравши у гості 25-14. Ну, установки були в ігрі, це в першу чергу э, прийом. Тобто, якби как бы, видержати ці елементи, у серед дома должна была бути хороша подача і хороший прийом. Чим э, ну, на 60% можно так сказать справились. На 70% это много, но на 60% мы справились, потому что были провалы в, первый, в первый день в приеме. Как мы и предполагали, это был провал в приеме во второй партии. Первую партию мы, в принципе, отыграли нормально, на уровне, а вот вторая партия была такая... В приеме провалили середину партии, и поэтому как бы, был такой счет нервозный, можно сказать, потому что ровная игра была, Где-то Чернигов выходил на 2 очка вперед, потом мы их догоняли, выходили мы на 2 очка. ну то есть Но, в принципе, как бы вторую партию выдержали, выиграли на больше меньше. И третья партия была провальная, потому что они уже физически чуть, чуть подустали и психологически. То есть уже мозги, можно так сказать, чуть-чуть закипели у них, да, и они провалили партию, которую, в принципе, мы должны были выиграть. Опять же, мы провалили партию на приеме. Вышел парень из Чернигова и пять подряд подал нам подачу. То есть я брал уже перерыв, не брал перерыв. То есть все равно он выходил и подавал подачу. Ну, четвертая партия, в принципе, как бы расставила все свои, все на свои места, и мы ее выиграли и добились положительного результата. Визуально может быть и сильнее, но тем не менее, как бы я жарю, что если бы не было таких провалов в приеме, да, в приеме, то был бы результат намного, сыграли бы намного проще и увереннее. Но вот эти технические элементы, которые мы не выполняли так, как хотелось нам, из-за этого получились такие долгие партии и розыгрыши. Утім, відпочивати під обічними пасажина ніколи. Перший тур на стадії плей-офф сумчани зіграють у Львові вже 17-19 березня. Тур перенесений через підготовку молодіжною волейбольною збірною, яку очолює Микола Пасажин. промовці проводять останні тренування напередодні виїзду та налаштовуються на боротьбу. Наші суперники на стадії плей-оффу плеофу це команда Львов Барком, Юракадемія і Суми. Тобто ми вже. Времени на подготовку нету, мы уже в среду в ночь выезжаем на, во Львов. Так что, как готовиться? Главное сейчас восстановиться, восстановиться в первую очередь, да, чтобы ребята была свежесть. Задачу минимум в этом чемпионате мы выполнили, потому что попали мы в шестерку. Но а дальше уже будем стараться, конечно, попадать в четверку и бороться. бороться. Чем выше, тем лучше, говорится. Загадывать не будем. Хотелось бы, конечно, за медали бороться, но... Время покажет. И первый тур, я тоже думаю, во Львове он покажет, мы готовы ли мы бороться за, за четверку. Повернемось на майданчик. Там у другій зустрічі буревісник намагався переграти хімпромовців. Їм це вдалося. 21 – 21-25 рахунок першої партії. Далі на сумчан чекало три довгі партії, але переможні. Двічі по 28-26 та 25-23. Другого дня підтримував свою команду на трибунах. А не на майданчику Артем Антоненко. кращий лібери чемпіонату минулого сезону. В першій грі так получилось небольшої травму руки. Получило. как бы гематома, в общем, можно так сказать. Ну, уже все хорошо, синяк остался. Общем, не мог просто играть вот второй день. Решили так, что лучше мне отдохнуть. Мы задачу выполнили. Как бы задача на этот тур, на задачи еще стоят. Конечно же, нужно добиваться, еще можно побороться за медали. Я думаю, мы еще покажем свой потенциал, своей команды молодой, можно так сказать. Тож загалом після ігор 14-го туру волейболісти лишилися задоволені. Тепер ще більше вмотивовані та налаштовані на боротьбу. Тур був для нас дуже відповідальний в цей раз, вийшло, по тому ж вирішалися в плей-офф. Ми к нему означати Ну, Можна було, навіть справитися емоціонально, але слава Богу, всі змогли це зробити і би, дало свої клади. Тобовши всього запомнилось в турі. Навірно, атмосфера в зале, потому что мы очень сильно переживали за результат. И с этим нам помог, наверное, справиться зал домашний. Болельщики нас очень поддерживали, и как бы это было очень приятно и так ну, запоминающееся. Задачи минимум мы выполнили, пройти в плей-офф. Дальше от нас руководство сильно результаты требовать не будет. Это естественно такой камень с души нам. И другие команды будут больше переживать за результат, чем мы. И надеемся на этом мы сможем где-то зацепиться и где-то даже кого-то обыграть хотелось бы. Вторая игра, и очень было много таких ярких розыгрышей. Все, все три партии закончились на там плюс 2 очка 23-25-28-26, более-менее интрига была и очень хорошо что в концовках, именно мы удачно действовали. Мы долго настраивались на эту игру. Еще перед игрой все были, ну, был небольшой мандраж, волнение, все-таки. Ну, матч был очень важный, И поэтому, когда вышли на площадку, уже каждый должен действительно показал то, что он умел. И тут уже Мы действительно оказались сильнее Чернигова. И поэтому пошли дальше. Теперь еще больше в себе уверенности после таких двух игр в первый, в второй день 3-1. Далі гра з Академії з «Львовом». З ними теж можна боротися. В «Львові» ми одну гру виграли. Показали, що можемо теж грати на рівних з командою, яка зараз на другому місці йде в Суперлігі. Тобто будемо боротися. Останнє на основному від тренера тож бажання грати чи мандраж, що стане вирішальним на шляху до переможних ігор. Их уже настраивать не надо, потому что они вот эти, вот это все психологическое волнение уже прошло, да, мы то есть, задачу минимум выполнили. Все, тут вже настраивать нечего, выходите раскованно, играйте и получайте удовольствие от волейбола. У шістку кращих увійшли. Харківський локомотив переможець минулого сезону. Очолив таблицю з показниками абсолютного лідерства. Другу позицію посів львівський барком кажани. Замикає трійку лідерів. Харківська юракадемія. На четвертій сходинці днепр на п'ятій одноіменна команда Звіниці. Шосте місце займають сумчани, сьомо оберевісника, Беревісника. Остання восьма у фаворита. Саме ці команди розіграють путівки до фінальної четвірки, яка надалі боротиметься за медалі чемпіонату України Суперліги. Тож, чекаємо на вдалі результати волейбольного клубу Хімпром Сумду та обов'язково вам про них розкажемо у наступних програмах. Жим лежачі, присід та станова тяга. У сумах відбувся чемпіонат області з пауліфтингу. Любителів залізного спорту зібралось чимало, близько 70 спортсменів, від юників до ветеранів. Подробиці дивіться далі. Учасники приїхали з різних куточків сумщини: Тростінця, Охтирки, Королевця, Краснопілля та Глухова. Найіменитішими є спортсмени Сум та спортсмени міста Глухів. Також до нас приїхали спортсмени міста Котельви, які являються не Сумській області, але захотіли у нас прийняти участь. У них так само є і кандидати в майстри спорту, і так само і початківці. Є як початківці, так і імениті спортсмени, які являються чемпіонами України, чемпіонами області та. Міста суми на даний момент у нас є як дівчатка, тобто вік спортсменів, починаючи з 13-14 років, і до 60 років ветерани усього жінок, які брали участь у змаганнях. Дев'ять приїхали довести. Вони не слабка стать. Я сначала, ну, как бы не хотела идти. Я думала, это сильно мужественно как-то. А потом раз ходила просто для себя и начала серьёзно заниматься. Мне очень понравилось, и теперь, когда пропускаю тренировки, просто мышцы хотят этого даже. Дехто кто из участников у залізному спорті майже з дитинства? Остановился. Отцу помогал там переносить тяжёлые Оборудование в цьому ділі, а потом как-то в интернете ну, прочитал вообще про этот спорт, нашел, где у нас в зале этим занимаются. Ну, вот как-то так и пришел. Я пробовал в детстве много видов спорта. Как-то это мне больше пришло по душе. Как-то это тут работа с металлом, сила. Змагання тривало з ранку до вечора. Переможці виявили за сумою очок. Серед селачів відзначилися. Ірина Пітляр встановила рекорд за кількістю балів серед дівчат. А Катерина Поцелуєва становій тязі з результатом 95 кілограмів. Андрій Авраменко – з рекордом області серед юників. У юніорів Дмитро Бобулев, Олександр Школенко, Олексій Назарчук та інші. Далі йде по плану по календарю змагань. У нас чемпіонати України, але ще у нас у квітні є один старт. Це чемпіонат Сумської області з жиму лежачі. Цей чемпіонат відбудеться також в місті Сум. Там учасники позмагаються у класичному та кіперивальному жимі лежачі у категоріях від юнаків і дівчат до ветеранів. Це все про що ми встигли вам розповісти сьогодні. Більше про цікаві події, золоті нагороди та гіркі поразки вже у наступній програмі, залишайтесь спортивними і дивіться телеканал ЮАСУМИ.